Вітаю на двадцять другому уроці безкоштовного навчального курсу SketchUp for Web. Тема цього уроку – сцени. В рамках цього уроку будуть задіяні наступні навики: нові інструментарії стосовно сцен, стилі та навігація.
Розпочинаємо наш урок з того, що заходимо на SketchUp for Web. Щоб зайти на SketchUp for Web, ми можемо скористатися або пошуком, або просто перейти за посиланням, яке ви мали зберегти раніше в корисних посиланнях. Також це посилання я традиційно буду зберігати в описах під кожним уроком. Натискаємо Start Modeling.
Потрапляємо на головний екран та обираємо файл попереднього уроку, який називався «Стилі». Після відкриття файлу традиційно зберігаємо одразу файл під новим іменем. Меню три риски, Save, проект SketchUp for Web, папка «Навчальні файли». Створюємо папку Урок двадцять два. Заходимо до папки Урок двадцять два та пишемо назву файлу «Сцени». Зберігаємо. Йде процес збереження. І після того, як бачимо, що назва нашого файлу оновилася, можемо приступати до виконання цього уроку. Знов-таки будемо звертатися до меню праворуч, і цього разу нам знадобиться кнопка, яка називається Scenes, сцени. Відкриваємо це меню. І що нам дає це меню? По-перше, тут є в нас стандартні види. Для того, щоб нам зручніше було оперувати нашим проектом, ми можемо використовувати ці стандартні види і з різних видів дивитися на наш проект. Ну, а загальна мета цього інструменту – створити, як ці стандартні види, тільки такі передналаштовані види для вас, для користувачів, з вашими налаштунками, з вашими ракурсами, які будуть відповідати меті вашого проекту. Тут є камера, ще вкладочка. За допомогою камери ми можемо ось такі маніпуляції проводити з перспективним видом, переключитися на паралельну проекцію і також перспектива по двох точках. Так само може редагуватися. І ще є розділ «Мої сцени» My Scenes. Тут є кнопка «Додати сцену», і вона дублюється зверху ще «Додати сцену». Саме З цим інструментом зараз і попрацюємо. В нас є три різні варіанти нашої моделі, і для зручності за допомогою сцен ми можемо їх розмістити в окремих видах. Як це відбувається? Створюємо сцену, натискаємо «Додати сцену» і бачимо, з'явилася сцена один. Що ми можемо робити зі сценою? Тут є праворуч меню у вигляді трьох крапок, натискаємо на нього. Ми можемо цю сцену оновлювати, якщо зробили якісь зміни, можемо її видалити або редагувати. Під час редагування ми можемо змінювати назву сцени, додати якийсь опис, а також керувати наявністю відображенням прихованих об'єктів та інших різних налаштувань. Наприклад, сцена один в нас буде відповідати відображенню усіх варіантів. Натискаємо «Редагувати» і просто можемо вписати усі варіанти. Створимо ще одну сцену. І тепер давайте в цій сцені оберемо наші два варіанти і приховаємо їх. Потім натискаємо на меню, оновлюємо цю сцену, змінимо назву сцени на варіант один. Створимо ще дві сцени. Заходимо до сцени три, відкриваємо меню Display, включаємо опцію «Відображувати приховані об'єкти». Третій варіант залишимо прихованим, другий варіант оберемо, а перший варіант приховаємо. Повертаємося до сцени три, натискаємо Update, обновити. Окей. Ще раз повертаємося до меню, натискаємо Edit, редагувати і пишемо варіант два. Переходимо до сцени чотири. Так само включаємо приховані об'єкти. Знов-таки приховуємо перший варіант. І нам треба відобразити в цьому випадку вже третій варіант. Unhide. І відключаємо відображення прихованих об'єктів. Повертаємося до сцени, оновлюємо сцену і змінюємо назву на варіант три.
Тепер за допомогою сцен ми можемо зручно переключатися між відображенням нашого проекту. Можемо побачити усі варіанти разом, можемо побачити окремо варіант один, навіть можемо відредагувати відображення, так, щоб варіант цей у нас розташовувався так десь всередині кадру, да, нашого. Щоб це збереглося, пам'ятаємо, будь-які зміни потребують після цього зайти до налаштувань сцени і натиснути Update. Тепер варіант два. Можемо так само приблизити та натиснути Update. Та варіант три. Тепер, коли ми переключаємося між варіантами, у нас є такий вигляд. Але це ще не все. У нас є ще така кнопка Play Scenes Animation. Тобто усі ці сцени, які ми створили, можуть бути відтворені як невеличкий відеоролик. Натискаємо на цю кнопку і дивимося презентацію нашого проекту з варіантами цих сцен. Натискаємо на стоп. І є ще в нас налаштування цієї анімації. Яка затримка буде на кожній сцені і скільки часу на перехіди. Ну а це в нас кнопка, щоб не лізти у налаштування, кнопка, яка оновлює активну сцену, тобто ту, яку ми зараз обрали. Якщо щось ми там підправимо, натиснути сюди, і ця сцена буде оновлена. Тепер, якщо переключитися на другу, наприклад, і повернутися до першої, бачимо, що перша залишилася в тому вигляді, в якому ми її до оновлення відредагували. Ну і як я обіцяв минулого уроку, на цьому уроці ми долучимо до сцен ще навички використання інструменту стилі. Як це буде працювати? Створимо ще одну сцену. Назовемо її усі варіанти ескізні лінії.
Тепер нам треба повернути другий та третій варіанти. Включаємо меню стилі, переходимо до браузеру стилів та заходимо до цього, наприклад, розділу ескізних ліній. Переходимо до налаштування відображення дисплей, відключаємо ці перерізи, оновлюю поточний варіант, поточну сцену, верніше. І тепер бачимо, що у нас є варіанти відображення. Усі три варіанти з одним стилем, а також є сцена, де відображуються разом три варіанти, але у таких от ескізних лініях. Можемо ще додати сюди один варіант, наприклад, обрати цей класичний стиль, Update. Назовемо це усі варіанти під небом. Також хочу звернути вашу увагу, що коли ми створюємо новий варіант, він буде копіювати усі налаштування тієї сцени, яка є активною. Зараз я зробив активну сцену з варіантом один. Я створю нову сцену, і вона створиться повністю, повторюючи налаштування сцени варіанту один, тобто з відображенням тільки варіанту один і відображенням у відповідному стилі, в якому був варіант один. Я можу обрати знов-таки для цього варіанту свій ще додатковий окремий стиль. Наприклад, такий. Оновлюємо цю сцену і редагуємо назву. Варіант один. Новий стиль. Окей. Можемо ще раз запустити анімацію і подивитися загалом, які варіанти відображення в нас є.
Тепер нам залишається зберегти наш файл. Натискаємо кнопку Save. Погоджуємося видалити усі елементи та налаштування, які не використовуються в рамках нашого проекту. SketchUp їх видалив. Йде процес збереження.
На цьому урок завершено. Ваші питання та коментарі залишайте під відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити вихід нових уроків. Також поділіться цим відео хоча б з трьома друзями. Слідкуйте за моїми новинами у соціальних мережах. До зустрічі на наступному уроці!